Доброго дня, любі дітки! Осінь вже вступила в свої права, і тепер з кожним днем ставатиме все холодніше. Птахи починають відлітати на південь, а комашки ховатися під землю, щоб перезимувати. Дерева вже потихеньку починають скидати свій покров із листя. Але, незважаючи на це, осінь дуже красива і яскрава пора. Вона дуже різнокольорова. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячено осені. Музичне привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! На минулому занятті ми з вами говорили про те, що восени стає менше їжі для пташок, і їх треба підгодовувати. Зараз пропоную вам згадати пісеньку-руханку, яку ми вивчили минулого разу, для того, щоб не забувати, що про пташок треба піклуватися.
Пташечка маленька, до вподоби нам, нам, нам. Пташці маленькій зерняток я дам, дам, дам. Малесенька пташка, всі зернятка клюв, клюв, клюв. Смачні зернята, пташечка їм клюв, клюв, клюв.
Також восени дуже часто то йде дощик, то світить сонечко, то знову йде дощик, то знову світить сонечко. А ми з вами грали в гру «Сонечко і дощик». Пропоную зараз також її повторити. Коли буде звучати весела, швидка музика, то сонячно, ми весело танцюємо, плескаємо в долоні, весело стрибаємо, радіємо життю. А коли дощик, то нам треба присісти і сховатись за парасолькою. Готові? Уважно слухаємо музику. Будьмо уважні. Дощик, ховаємось, ховаємось під парасольку усі. Дощик закінчився. Знову сонечко, давайте виходити гуляти. Закрапав дощик. Ховаємось, ховаємось всі під парасольку. Закінчився дощик, давайте знову виходити гуляти.
Знову дощик. Ховаємось, крапає дощик. Все, закінчився дощик, і нашій грі пора закінчуватися. А тепер я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення.